Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Злоба. На важкому танчику колекційної породи ес ер ес ер к дев'яносто один. Давайте глянемо на його три снаряда в барабані і чи він зможе реалізувати їх на ура. А ну на, получай, ПТшенка та яка Су сто один на ще один снаряд. Невже третій зайде? Ні, не зайде. Напевно, по сушці. Можливо, зайде по СТРВ вісімдесят. Ні, на жаль, не заходить. По СТРВшці також не дуже сильно хоче заходити вісімдесят перші. І судячи з того, що блайнд також не зайшов е, по хітпойнтам СТРВшки. Але, можливо, зараз м-, із барабану зайдуть два снаряди, а можливо, всього лиш на всього одного вистачить. Ну, звісно, що ж вистачить одного. Відправляйся на переплавочку, сушечки. У нас один колик після бойову статистику. Це, е, це у нас е, рандомний бій в режим бою. Перевага, маємо три точечки, танкісти на карті протока. Їдемо допомагати нашому е, Крайслеру К. Напевно, битися із Т тридцять, я так розумію. Чи ні? Так, напевно, тримає курс, дивлюсь туди. Наш барабан помалесенько дозаряджається, Крайслер шмаляє, йому хтось в бортину шмаляє на триста з чимось, а в нам... А ми дивись, ми заблокували чотириста. То який із третій, ти подивися, щурик не світився, що, що ж ти будеш робити, але міг би бути зараз небезпечний момент, якби фокус взяв Т тридцять на нас, але добре, що він фокус не брав на нас, а на нашого союзника. І в нас є змога докадешити свій барабан, ІС третій тепер не знає, за ким гонитися, за, за, за кого братися. Наш Крайслер все ж таки постріл ще встигає давати, невже забирає із третій нашого Крайслера? Ну, бляха, на тапочки получай, звісно, що ж забирає. Один, два. Третій снаряд також зайде, другий пішов із підпалом, це вже прекрасно. Залишається він без хітпонтів, але мінімум ще два рази треба вдарити, адже це не об'єкт сімсот п'ятдесят два, в якого би получилося з одної пульки його забрати. Адже там альфа чотириста плюс вилітає іноді стабільненько, і це вже радує, звісно, танкісти. Правда чи ні? Дивися. Склінчилися ми з ісом третім. Він не знає, що робити. Він не хоче шмаляти по нам голдофонськими снарядами, я так розумію, адже якщо б він зарядив гол- голду, а ось ці щічки, бачите, ось ці щічки на башті, ось ці зони стали би широкими, і він би з легкістю міг би нас туди прошивати. Напевно, не додумався, не догадався, а можливо, не возить за собою гол- голдофонський через свій все ж таки фінансовий стан. Можливо, можливо, я помиляюся. Так, відправляємо одного із і маємо вже воїна після бойову статистику. Але залишаємося один проти трьох танчиків все ж таки. І ще й три СТшенки. Накал бою може бути надто великий і небезпечний, адже все ж таки під контролем в нас є три точки. Радує, правда? Радує танкіст. Але не радує те, що, подивись, барабан один, на получай, той, який у вигляді Т п'ятдесят, Т п'ятдесят чотири є один, той, який йде на хевіка, ми відправляємо у гараж. Один, мінус один барабан. Один барабан ще залишається, це їхня лорка і С Т Р В вісімдесят один. Ну, я не знаю, це, в принципі, швидкісний танчик, як для СТшеньки, без броні, але в нього все ж таки невисокий, невисока альфа, і це вже радує, і Д П М в нього непоганий, і тому може бути небезпечно. Він також виїжджає до нас, і подивися, одразу ж дві тики дають перед смертю, лорка нам дає, і цей СТРВшка, подивися, заїжджає нам в корму, хоче, напевно, почати розстрілювати нас завдяки своєму Д П М, але ми пробуємо задницю його затиснути, щоб йому не було так легко нас пробивати, але в нього гармата все ж таки гнеться завдяки своїм КВНам, це є раз, а по-друге, завдяки тому, що видиш, який е- рельєф місцевості йому допомагав, але ми його було заблок- заблокували, і наші точки дали нам цю перемогу, друзі танкісти. Це перемога, і ще й з Колобановим, виходить, все рівно дали Колобанова, незважаючи на те, що СТРВшка вижила, друзі танкісти. Дивимося на післябойову статистику. чотири тисячі вісімсот двадцять дев'ять напуляного демеджа, вісімсот заблокованої шкоди ворожого демеджа, шість знищено, сім пошкоджено. Головний калібр Колобанов танкісти, перший знак класності Пула заробляє, воїн також пішов у комплект медалів. Пішов плюс на двісті сорок тисяч, вісімсот шістдесят дев'ять срібла в свій сейф, свою копилочку. Перше місце по нанесенню шкоди. тисяча чотириста сімдесят два вільного досвіду заробляє також свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага на три точки. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Залоба. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Із дев'ятого рівня ми перейшли на десятий рівень. Це в нас Вазік п'ятдесят п'ятий ВЗшка. Поїхали! Знову ж таки, рандом режим бою, перевага маємо чотири точки. На карті перлинне місто. Дивись, як снаряд пролетів е, над нашою баштою, але все ж таки не вцілив, адже надто високо було, але небезпеки не було. Тому ми їдемо вкатувати. Маємо два снаряда між снарядами пострілу, маємо чотири секунди. Ми вже про це не раз говорили, хотілося хоча б в дві з половиною, це би було просто прикольно. Банально прикольно. Якби півтори секунди це би була імба.
Точно імба, правда? А ну получай. На жаль, тут не влучаємо один із снарядів чотири секунди, подивися, надто довго іноді виглядає ка де між снарядами. Правда, Мінотавра один із снарядів блокуємо, він дає нам ще раз на ші-, на чотириста шість, все ж таки пробиває. Подивись, скільки ми хітпонтів втрачаємо на початку бою. Може бути небезпечно, не знаю, дивимося. Що ти там стоїш, база ж нема. Він хоче стріляти з цієї статуї, напевно, як то кажуть, мишкою, знаєш, такою. Прострілювати, подивися, жити, напевно, не дасть. Там триста п'ятдесят блокує. Маємо по сетапі дві дев'я-, дві дев'я-, е, по дві дев'яточки. Є сімдесят п'ять, у них Т п'ятдесят чотири. У нас Type шістдесят один і Шкода. Шкода Т п'ятдесят. У нас бачатик, на жаль, відчалюється. Один із прекрасних барабанчиків ес Т танчиків на десятому рівні. На жаль, відчилили. Ну що ти зробиш? У нас вже мінус дві, те-, дві техніки, два танчика, дивися. А у них ще ні один не відчилився. Цю ситуацію потрібно що робити? Правильно поправляти. На гриль п'ятнадцять получай свій чубчик. Ти записався в барбершоп до злоби. Так, поки що, що дивимося? З точки ніхто не бере. На точки всі забили болт. Я так розумію, цей бій буде люто динамічно зливний, тільки не знати для кого. Судячи із втраченої техніки в сетапі союзних сил, напевно, для, все ж таки для нас, я так розумію, знову ж таки блокуємо Мінотавра, і це вже прекрасно, знов не блокуємо, раз блокуємо, раз не блокуємо, бач, як буває рандомно, іноді броня блокує, іноді не блокує у вазі К п'ятдесят п'ятого. Ах, подивись, на двісті пропускаємо, Шерідан дає на п'ятсот одинадцять. Ми залишаємося без хітпонтів, враховуючи, що сетап десятих рівнів, чотириста вісімдесят два, це ніщо. Ну, принаймні для Е сімдесят п'ять, навіть не зважаючи, що, що це дев'яточка. Так, друзі, правда? Т п'ятдесят чотири, ТВПшка барабанчик не залишається і сто двадцять один Б. Ха. Ах, подивись, знову пропускаємо. Боляче було, ну реально боляче. двісті вісімдесят задницею блокуємо. ТВПшенку чи що? Ах, може бути, чи Т п'ятдесят четвірочку, дев'яточку. Дивися, знов блокуємо триста десять. Ну що ж ти будеш робити? Ми залишаємося всього лиш навсього в два танчика. Одна із наших ПТСА, якраз яка залишається, є, є четвертий. Щось там пробує робити, поки що його дій я толком і не бачу. Ми забираємо один із танчиків Т п'ятдесят чотири. Все ж таки залишаються небезпечні шта-, небезпечні танчики в сетапі. Є сімдесят п'ять. Ну що ж ти будеш робити? Він мені нагадує бій, який у нас був тепер останній, останній момент. Е, бій на Бабасі. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви знаєте, як він також нам не давав жити. Ну, не нашому герою злобу, це був інакший гравець боєць, але все ж таки, подивись, це є сімдесят п'ять. І що ви такі, бляха, якісь озлоблені? Ми пішли на ка де. Ми пішли на ка де, невже не вистачить часу, невже не вистачить. Так, ми закадешилися, але все ж таки чотири секунди між снарядами. Ось бачиш, що вони дали для нас. А дали те, що нас просто ліквідували. Якби все ж таки, кажу, дві з половиною хоча б, ми, напевно, би встигли забрати Е сімдесят п'ять, а так дивимося.
Дивимося і споглядаємо на нашого Е чотири, чи все ж таки він зможе вивести цей бій проти Е сімдесят п'ять, чи не зможе. Хітпойнтів також в нього дуже мало, двісті тридцять, всього лиш навсього. І заруляє його броня проти Е сімдесят п'ять. Я поки що не знаю. Дві, дві хвилини залишається до кінця бою. Пишуть, що на це. Їдь на це. Кажуть, їдь на це, що ти став? Їдь збивай. Вбивай його. Їдь збивай і вбивай, блін. Витягуй цей бій. А ну, дивися, засвітився, засвітився, та де бортом стоїш, пацане, що ти робиш? Напевно, всі кричать, ті, хто дивляться, але йому просто повезло, що... Ех, є, все ж таки, сімдесят п'ять, напевно, стояв і відцілював, куди то нам шмальнути. Якби він одразу зробив постріл, він би нас забрав, але... Повезло все ж таки Е четвертому, я не розумію, чому він не розвертався хоча б лобєшником, просто це дійсно було везіння танкіста. Дивимося на післябойову статистику. п'ять тисяч двісті п'ятдесят чотири напуляного демеджа, дві тисячі дев'ятсот двадцять заблокованої шкоди, три знищено, сім по сім непробиття. Угу. Ну буває таке, буває. Перше знак класності, головний калібр. Пішли далі, що в нас там? По плюсах що получив? Плюс пішов на вісімдесят чотири тисячі шістсот шістдесят срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста двадцять сім мільйон досвіду також заробляє, друзі, свій аккаунт. Що, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на каналі Бронебійник. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.